Вітаю, я Ivaniks, і в минулій частині ми добули булаву. Зараз, я думаю, треба піти, напевно, кудись за ресурсами, бо я якраз вже підготувався, а також дослідим ці селища, а також океани. Я ось, як ви бачите, вже підготував зілля, перлини краю, кістки для того, щоб приручати когось. Також там арбалети, ось я такий бамбуковий плід зробив. І я думаю, вже підемо мандрувати. Це у нас буде така мандрівочка. А, я вам забув сказати, що в минулому, ну, не в відео, а я просто забув це записати цей момент. Я знайшов зачарований діамантовий нагрудник. Я його оце зробив, покращив оцим плином, це ковальський шаблон, який я знайшов в данжі. Ну, я думаю, підемо мандрувати все-таки, тому що там багато всяких нерозвіданих територій. Все, я вибираюся. Я вибираюсь з нашої цієї бази. Я ось так вже виплив, і тут у нас затонулий корабль. Поїхали! Скринька порожня! Другий данж. Це у нас якісь затонулі руїни. Забираємо пшеничка. Гнила плоть. Ой, оцей гравій підозрілий. У мене такий просто ресурс-пак, що його так виділяє. Я забув взяти щітку, щоб його промити, чи як це називається, не знаю. Цей спосіб. Так, скринька. О, мапа скарбів! Пшеничка, вугілля. Скриня, скриня. І саме головне, що ми то достали в цьому данжі, це мапа скарбів. Тепер треба якось зорієнтуватись, де треба шукати скарби. Так, спочатку шукаємо захід. Там он, сонце встає, то схід. Значить, захід там. Північ в нас воно там, тому що північ завжди, запам'ятайте, північ завжди зліва біля заходу. А південь завжди зліва біля сходу. Значить, орієнтуємося, ми знайшли північ і пливемо. Навпаки, ми ж вище скарба, треба пливти туди, на південь, тому що треба вниз, тому що скарби знаходяться трішки внизу від мене. І окей, зараз будемо пливти. Третій данж, затонулий портал, точніше, який це портал? Це не затонулий, а це розбитий портал. Так, тут меч на загибель членства. Опа-на! Золотий шолом на рідність води. Це нам дуже треба. Годинничок. Так, і стаю ось, якщо не знали, ось, якщо стати на магму, Ви ж, якщо так трішки ударяєтесь від магму. А якщо стати на shift, то ну, це ось так, як ви бачите, ось так, коли я, типу, присів, тоді ви ніяк не будете ударятись від магму, і можна так ось спокійно стояти під водою і добувати цей золотий блок. А також ще один плюс цього, що ви можете, коли стоїте на магмі під водою, у вас оці повітря не витрачається. І це дуже гарна така, не знаю, чи це баг, чи це так треба. Ну, напишіть в коментарях, чи це взагалі-то баг, чи це так задумано, що на магмі я не повинен витрачати це повітря. Також, якщо я пропливаю по бульбашкам магми, тоді човен трішки тоне. Четвертий данж – це у нас затонулий корабль. Скриня, і тут папір, гнила плоть, такі всякі штуки і отруйна картопля. Ого, аж 5 отруйної картоплі. Якщо не знали, то саме отруйна картопля, це вона вроді отруйна, така не сильно потрібна, але вона потрібна саме на цьому сервері. Тому що її можна, ось пишемо команду shop, тут вибираємо farming, це ферми. І ви можете тут продати отруйну картоплю, коштує все всякі копійки, а от саме отруйна картопля коштує 5 монет. Це тому, що вона рідкісна. І щоб ви знали, що завжди отруйну картоплю треба збирати на цьому сервері і продавати через класні, щоб продати все. І ось я 25 монет заробив за отруйну картоплю, яка вроді як безкорисна. О, я тут бачу вовка, приручаємо. Ще один вовк у мене є. О, і ще вовк. О, і ще один. Так ми тут цілу армію, я думаю, наберемо. Так, кормлю, кормлю. Ще три вовка так кормимо. Чому це так мені везе? Якась ціла армія в мене цих вовків. Чому цей не приручається? Так, приручився, далі кормимо. Я вже, як ви бачите, наближуюсь до наших скарбів, і я тут бачу селище. Вау! Селище жителів. Зараз я його заграбую, селище жителів. Збираю сіно. Ще сіно. Як ви бачите, в мене вже заповнений інвентар. І я думав, що з цим робити. І я знайшов рішення. Аукціон.
Купляю ось такий шалкер собі. Я купив, як ви бачите, шалкер на аукціоні. Беру його і що в ньому? Так, а де мій шалкер? Так, і я в шалкер можу скласти всі предмети. Я, звісно, витратив багато грошей, зате я купив шалкер. Це дуже гарна знахідка. Також сіно візьму з шалкера. Я помітив, що на аукціоні також ще один шалкер продається, я його теж куплю. Другий шалкер в мене теж є. Якщо не знали, то шалкери, нагадаю вам, шалкери — це така штука, яка... Це як скриня, але ви можете в неї покласти ресурси. Наприклад, дивіться, я ось в нього кладу копицю соломи. І я його забираю з собою, і я можу його носити з копицею соломи з собою. Це як такий типу рюкзак. Хліб тут всякий, скриня. Скриня, і тут всяка броня, яка мені не сильно треба. Також тут на аукціоні продаються стріли, я їх теж купляю. Тому що стріли мені теж треба, ще й дешево вони якось продаються. Що це таке? Що це за стріли такі, які продають так дешево? Що це за стріли? І тепер дивіться, що я знайшов в цьому п'ятому данжі, точніше селі. Я знайшов тут казани, копицю соломи, також ось ці предмети, а також в шалкері ось в мене теж копиця соломи є. А також є в мене ось такі предмети з інших данжів. Якщо що, то можете якраз подивитися. І я йду далі шукати скарби. Так, я ось вже близько до скрині скарбів, я ось так ось копаю, і вроді я думаю, що вони тут десь. Я тут уже багато розкопав, і тут кріпер на мене напав, ну нічого. Я далі копаю. О, кріпер, так кріпер же ж... О! Кріпер мені допоміг знайти скриню. Залізні злитки, серце моря, динаміт, а також призмаринові уламки. Човен. Шостий данж — це ось такий занедбаний корабель. Скриня, тут всякі ось такі штуки, забираю. Сьомий данж — це теж занедбаний корабель. Тут скриня, забираю, забираю, забираю. Скриня, забираю, забираю. Ще скриня, забираю тут ковальський шаблон, орнамент обладунків, берег. Восьмий данж — це ось такий ось підводний якийсь невідомий храм, який я поки що не піду. Бо він дуже небезпечний, я поки що до цього не готовий. Дев'ятий данж, тут ось скриня.
Забираю. 10-й данж. Тут теж є скриня. 11-й данж. Скриня теж і теж ковальські орнаменти обладунків. Отруйна картопля. Скриня, і тут уже є мапа скарбів. Так! Скриня, і тут куча золота. Продаю отруйну картоплю. 12-й данж, скриня, і тут зачарована книга на пробивання. І ще скриня. А тут я знайшов аметистову печеру. Це який вже 13-й данж. І тут скриня. 13-й данж, скриня. 14-й данж. Скриня. 15-й данж, скриня. 16-й данж, скриня. 17-й затонулий цілий корабель. Скриня. Продаю картоплю. 18-й данж. 18-й данж. Це у нас селище жителів. Скриня. Скриня. Порожня скриня. 19-й данж. Скриня. Скриня.